Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все те не має. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як в раї. А дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же ж нікому, дивись кругом себе. Немає раю на цій землі, та немає й на небі.